Питання, скільки відділів в нашій бананці 1819 за 2000 гривень. В даному випадку взяв Crazy Horse. Ну, власне, відділ один. Основний великий, ось він на блискавці, тут набивачка, всередині текстильний підклад, все якісно, все класно зроблено. Але крім цього, є ще дві кишені симетричні на передній половині і на задній стороні бананки на всю ширину, теж на металеві блискавки, і вони доволі об'ємні. Ось сюди можна помістити великий телефон, сюди раз, сюди два. Задня кишеня трошки вище, відповідно глибша. Передня кишеня, вона практично по центру сумки, але оцей простір теж функціональний згори. Доступна в різних кольорах. Це бананка, яку для тих, хто не любить фастекси. Вона вся на карабінах, регулюється в широкому діапазоні, може носитися, ну, як на поясі, я раніше показував, так і через плече, ось таким чином під лівшу, під шульгу, під правшу, кому як зручно. Наше власне виробництво, відправляємо по Україні, відправляємо за кордон, доступна в різних кольорах, ніяких передплат, отримав, поміряв, розрахувався, ну або оплата на ФОП.